Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 27 серпня 2023 року. Ми продовжуємо зйомки. На даний час хочеться вам показати гібридну форму Крайнова під назвою Дар'я. На даний час також вже майже достигла, вже де менші гронки будемо знімати, де більші через пару днів також врожай буде зніматися. Гібридна форма Дар'я з раннім терміном достигання, з дуже чудовою, крупною такою ягідкою, ягідка грам під 18, можливо, деякі більше, ну, ми подивимося на вагах. І з такою чудовою нагрузкою. Як бачите, також кожен пагін несе по гроночки. Також викидає вона по два суцвіття. Ну, щоб не затримувати терміни достигання, ми залишили в цьому році, так як іде відставання десь в 2 неділі, тому залишили по одній гроночці. Ну, зараз перейдемо на ту сторону, подивимося нагрузочку. Ну, а ось на цій стороні, дивіться, також чудова нагрузка. Грони в Дар'ї середні. Ну, як бачили відео, коли я був у друга Володі, в нього там Дар'я показує дуже шикарні результати. Там гроночки такі і за кілограм. У мене такі гронки десь 600-800, деякі, можливо, там до кілограму. Ось дивіться, яка гронка, можливо, буде кілограм, але їх цих гронок на кущу небагато. А в середньому такі від пів кілограма до 700 грам. Ну, ягода дуже-дуже крупна і дуже чудова. Вся равномірно, запилення в неї завжди чудове, ніколи горошіння я не наблюдав. Ну, така стабільна гібридна форма, яка з року в рік показує такий чудовий, чудовий результат. Ну, а зараз перейдемо і подивимося на вагах розмір ягід. Ну, а зараз зріжемо декілька ягідок. Ягідка в неї дуже-дуже крупна. Ось дивіться, три ягідки на руці. Ну, зараз і четверту, щоб таку більш середню зріжемо. Ось дивіться, 4 ягідки, яка крупна розміром. Ну, зараз на вагах подивимося. Ну, ось одна із менших ягідок, як бачите, 16 грам. Це одна із менших. Потім трішечки також 15,7. Ну, по розміру вроді менша. Ну, а ця, дивіться, 18,7. І одна із самих великих, дивіться, 20 грам. Ну, можливо, є і трішки більше, але так в середньому від 15 до 20 грам у неї ягідка. Ось 4 ягідки і 71 грам. Ягідку зараз ми розріжемо. Ягода плотна, плотна, така також м'ясисто, сочна і дуже приємний в неї смак. Ну, ось як бачите, ягідка така м'ясисто, сочна. В неї відчувається також мускат. Ну, мускат відчувається дуже добре.
Вона вже набрала свої кондиції, набрала цукор, відчувається добре мускат. І тому, хто полюбляє з мускатом гібридну форму, то ця гібридна форма буде завжди радувати своїм таким приємним смаком. І для базарю ця гібридна форма дуже чудова, тому що вона і крупна, вона і висить на кущу добре, і, як бачите, пройшли вже були дощі, жодної ягідки я тріснутої не бачу, все ціле, і не перший рік вона вже такі видає результати. Стабільна, врожайна, завжди запилюється чудово. Тому Дар'я себе вже зарекомендувала як не новинка, як такий вже провірений, хороша гібридна форма, яка затримається, я думаю, на кожному винограднику надовго. Ну ось дивіться, просто чудові, чудові гронки, гронки в неї такі равномірні, помірні, і запилення чудове, і колір приємний, такий біло-жовтий. Тому для базара ця гібридна форма, ну, така знахідка, можна сказати, її завжди добре бере покупець. Ну, а на цьому поки все. Ми будемо йти далі. Ось така гібридна форма у нас Дар'я в нашому 2023 сезоні. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього найкращого, до побачення, до наступних відео.